Як під час відключень світла містянам надають послугу водопостачання та водовідведення, цікавилися у директора комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрія Гавриша.
Притягнемо, наприклад, на один барак, Шановні прилучани, хочу пояснити ще раз, як працюють генератори в місті е, е, на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» у разі відсутності електроенергії. Е, Рішення комісії по надзвичайним ситуаціям було прийнято таке рішення, що генератори працюють е, е, на об'єктах, де відсутня електроенергія, і забезпечать водопостачання зранку з шести ранку до дев'яти ранку і ввечері з сімнадцятої години до двадцять першої години. Тобто в ці часи, якщо на якомусь об'єкті відсутня електроенергія, наше підприємство включає в роботу генератори, які забезпечать водопостачання. Тобто гарантоване водопостачання повинно бути у мешканців з шести ранку до дев'яти ранку і з сімнадцятої години до двадцять першої години.
А як воду подають у крани споживачів в інші години доби?
Наявність води в мережах буде тільки залежати від того, чи є електроенергія на цих свердловинах, чи немає.
Андрій Гавриш говорить, через тривалий простій обладнання тиск води може бути зниженим.
Вдень на свердловинах відсутня електроенергія, і ця відсутність може бути більше шести годин, то зрозуміло, коли включаються свердловини в сімнадцяту годину ввечері, буде можливий понижений тиск в мережі.
Директор організації окремо зупиняється і на механізмі включення генераторів. Каже, у місті працюють дві бригади. На прикладі роботи однієї з них розповідає, як запускають свердловини.
Виїжджає бригада, наприклад, вона їжджає на цю локацію, далі переїжджає на найближчу, яка є, на двадцять першу свердловину, ми знаходимося на дев'ятій, вона переїжджає на двадцять першу, тут недалеко, вмикає, все вмикає, далі їде там, наприклад, на п'яту свердловину, на ракетне, тобто їздить по локаціям і вмикає, потім так само і вимикає. Це все час, щоб було зрозуміло. І тому я до всіх звертаюся з розумінням до цього віднестися. Працівники підприємства намагаються якнайшвидше це всі, всі виконувати ці дії, але це, ну, тобто, і фізично, і технічно не мо-, не можна зробити одномоментно.
Коли світло вимикають, за допомогою генераторів обслуговують і каналізаційні системи. Бригади виїжджають на об'єкти за потреби.
Що стосується каналізації, то насосне обладнання, яке знаходиться на каналізаційних насосних станціях, підприємство включає по мірі необхідності. Тобто не в ті часи, коли каналізаційна насосна станція наповнюється, в неї приймальне відділення, спрацьовує датчик, який передає цю інформацію, підприємство виїжджає на цей об'єкт, відкачує каналізаційні стоки за допомогою генератора і далі чекаємо. І так вона їздить по всім каналізаційним станціям, де відсутна, відсутня електроенергія в цей час, і по мірі необхідності відкачує каналізаційні стоки.
Комунальне підприємство також забезпечує багатоповерхівки теплом. Запитуємо, чи вмикають генератори на котельнях під час відключень світла.
Зараз температура зовнішнього повітря, вона плюсова.
І е, тому я не бачу сенсу включати генератори на сьогоднішній день. І хочу повідомити прилучан, що на е, роботу генераторів на котельнях підприємство ще не витрачало жодної літри солярки. І е, ми чекаємо е, вже пониження температури. Далі- Далі буде при- прийнято відповідне рішення, в якому е, графіку, тобто в якому режимі, там, наприклад, три через три, три через шість буде працювати котельня у разі відсутності електропостачання, що буде вам додатково повідомлено.
Натомість, аби зберегти тепло в квартирах містян, на сьогодні котельні працюють у посиленому режимі.
Наприклад, якщо на вулиці там плюс е, п'ять градусів, ми повинні де- тримати теплоносій умовно там сорок два градуси. Е, Ми його підняли більше, розуміючи тому, що в день пропадає електроенергія на котельнях. Це для того, щоб дало можливість, е, е, коли не буде працювати котельня, щоб не так пала температура в приміщеннях мешканців. Е, І зараз працюємо в такому режимі.